Тема сьогоднішнього уроку – що вивчає курс «Географія, регіони та країни». Ви вже знаєте, що предметом вивчення суспільної географії є особливості і закономірності просторової організації суспільства як частину географічної оболонки Землі. Відповідно до змісту курсу, цього року ви будете її досліджувати на прикладі окремих регіонів та країн як основних одиниць сучасної соціально-політичної організації світу, що складаються з різнорідних, але взаємопов'язаних елементів. Вивчаючи даний курс, ви зможете закріпити знання про сучасну політичну карту світу, з'ясувати склад регіонів світу, оцінити географічне положення, особливості природних умов і ресурсозабезпеченість окремих регіонів світу і найбільших країн, виявити характерні риси населення та господарства регіонів світу, найпотужніших держав і окремих держав сусідів України, з'ясувати роль регіонів та окремих країн у світовому господарстві. У курсі «Географія, регіони та країни» поєднано вивчення загальних закономірностей суспільної географії і географічного країнознавства. Пізнавальне значення країнознавства очевидне, особливо зараз, коли Україна активно інтегрується у світову та європейську спільноту. Поступово поїздки до різних країн світу на навчання, роботу, ділові переговори із метою відпочинку та знайомства з природою і культурою стають буденною справою. Для того, щоб під час мандрівки відчути себе впевнено, проявляти повагу до приймаючої сторони, зорієнтуватися в незнайомій ситуації, потрібно не тільки володіти мовою, яку розуміють місцеві жителі. Також потрібно знати особливості державного ладу, географічного положення країни, міста, конкретної місцевості, об'єкти природи, традиції, населення, рівень розвитку господарства тощо. У шкільній освіті в цьому вам допоможе курс «Географія, регіони та країни». Він не тільки відкриє вікно до різноманітних куточків світу, а й надасть необхідні інструменти та сформує вміння працювати з ними з метою отримання, відбору, аналізу та систематизації інформації про регіони, країни і народи. Сучасне країнознавство відіграє не тільки важливу пізнавальну, але й конструктивну роль. Воно стає в пригоді в багатьох сферах – дипломатії, підприємництві, державній службі тощо. Значення країнознавства як науки зростає у зв'язку з активізацією міжнародних відносин України з іншими державами світу, у першу чергу європейськими.
Країни об'єднують у регіони, виходячи з подібностей у їхньому географічному положенні, історичному, економічному та соціальному розвитку, з огляду на сусідство і зв'язки між ними. Існують такі частини світу: Азія, Америка, Африка, Антарктида, Європа, Австралія та Океанія. Регіонами першого порядку є всі частини світу, крім Антарктиди. У свою чергу, вони поділяються на регіони другого порядку або субрегіони. Якщо поводити межі регіонів по кордонах держав, то не можна уникнути непорозумінь. Наприклад, Гаванські острови як територію Америки потрібно вважати не частиною Океанії, а частиною Америки. Синайський півострів як територію Єгипту потрібно віднести до Африки, а не до Азії. Росія має повністю вважатися або територією Європи, або Азії. Географічну інформацію про регіони і країни світу ви дізнаєтеся в підручниках географії, картах, атласах, географічних словниках, довідниках, енциклопедіях. Багато відомостей про населення та господарство країн світу можна отримати з науково-популярної літератури і телевізійних передач. Яскраві описи природи, цікаві розповіді про місцевих жителів та їхній національний характер, а також про пам'ятні місця можна прочитати в художніх творах. Безцінними є власні спостереження під час мандрівок. Сучасні електронні засоби дають можливість за необхідності зорієнтуватися в незнайомій місцевості, сфотографувати, зняти і навіть записати власні враження. Велику кількість інформації, значну частину якої становить географічна, містить мережа інтернет.